Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже що, сьогодні з вами будемо говорити про Сінтая, даже може і про два Сінтая в новій морді. Сінтай двісті сорок чотири L і L X. Між ними різниця, дивіться, який тут передній мост, це просто жесть. Тут без переднього моста задньоприводний. Перед тим, як почнемо говорити, зрівняйте цей передній мост. Я не знаю, це ну, від, реально від якогось здоровлячого трактора, при тому, якщо взяти цього трактора, в нього тут що, колія, грубо говоря, метрова по центрам. І подивіться на джинму, яка вроді би і більша, якось би і крепша, но по факту цей мост такий бляха-муха, як в п'ятдесятки, їй богу. Даже давайте тако, ось цей мост і мост Донфенга. Тут передній мост без всяких там перебільшень більше, ніж в Донфенга, їй богу. Ну дуже здоровляча фігня. Якщо під якийсь кун або отвал, я не знаю, то передок тут заточений саме під це. Не знаю, що там китайці мудрували і робили, що наші прийшли замовили. Ну передок тут просто огроменний. Задок остався такий, як був. Зараз вам підемо все розкажемо, покажемо. Ще дивіться, який є динозавр. сто двадцять сильний, бляха-муха. Сидів вже в кабіні. В кабіні, звісно, бімба. Ну, трошки пізніше теж візьмемо, зробимо вам на нього огляд. Ну так, сам по собі трактор прикольний, здоровий. Бак підняли повище, щоб ніхто його не пробив в мочарах. Ну, то таке. Давайте зразу по сінтайчиках, бо всі кажуть, покажи нам сінтайчика. Ну як всі, чоловік п'ять до мене зателефонувало. Каже, думаємо, що взяти. Чи такого, як в тебе, чи краще цього сінтая. Питалися тоді за ціни, народ, тоді цін не знав, зараз вам кажу ціни. Дивіться, цей, що на повному приводі, в нього ціна п'ять сто п'ятдесят, цього без передка чотири триста. Який вам краще взяти? Ну це вже ви дивіться самі по своїх потребах.
Якщо у вас не буде питання стояти в оранці, от не буде у вас оранки, то передка можете і не брати. Ну це так, моя думка. Якщо все ж таки будете орати, то краще вже, грубо говоря, цю почти штуку баксів доплатити, взяти з передком. Притом тут передок, всім передкам передок. Отак от. А так, маленький, десь там якихось двадцять-тридцять соток собі чисто. Давайте так, це трактор чисто для себе. Тобто не калимити нічого, да, ти на ньому можеш калимити, але не знаю, наскільки його хватить. Чисто для себе це нормальний варіант. Плюс, якщо рівняти з шифінгом, буде менший раз, і другий буде тихіший. Якщо вам це принципіально, то можна брати. Якщо рівняти з двісті сорок четвертим шифінгом, то шифінг, звісно, буде набагато більше і, скажімо так, крепше сам по собі. Ну, як би вам пояснити? Це вже більш технології, а шифінг більше кам'яний вік. Отак от. Ну, що то хороше, що це буде нормально. Давайте так. Зараз буду розміри казати вам плюс-мінус, но з зазором, тому що я його обміряв, ну якщо ви навіть подивитесь, дивіться, оцей, що зелененький, він здається, що він вищий за цього, що синенький. Хоча по факту вони на одинакових колесах, ну все одинакове. Но за що того, що бачите, ця щебйонка, і він тут отак стоїть, воно навіть видно, як колесо вгрузло, то, звісно, ці мої розміри на даному етапі точні до одного міста. Буду вам казати з зазором, що ви просто орієнтувалися, що він вам вашу хібарку заліз. Отже, маса, маса, не буду фантазірувати, тона тут є. От розчитуйте тут на тонну, а це десь розчитуйте на кіло дев'ятсот — дев'ятсот п'ятдесят. Отак от. Тому що читати тих мануалів, то він тут чуть ли не три тони важить, і ззаді в нього ракета, він може в космос полетіти. Будьте трохи реалістами. Єсть. Грузи. Маємо грузи де? Спереді. шість штук. Но передній мост. Передній мост дозволяє. Можна його звідси зняти сміло, зробити свій вантажик, і все буде нормально. Якщо взяти задній мост, теж маємо два млинця. І їх теж, в принципі, можна зняти. Вони тут на кілограм, мабуть, п'ятнадцять, може двадцять. Чорт, його треба переважити. Хто має, візьміть, зніміть, переважте, та будемо знати. Коротше, назад наперед можна сміло робити свої бетонні ваги на колеса і на передок. І буде то, що треба. Єсть. Довжина від передка до того, як тут навіска, в мене виходить два дев'яносто. Но я би вам радив розраховувати все ж таки на три метра. От довжину три метра, оце ви на цю довжину розраховуєте, тоді він у вас влізе, не буде морда терчати, не буде ржавіти нічого, і все буде прикрито. Якщо брати висоту, ну в даному случаї в мене виходить метр вісімдесят п'ять, але я вам раджу брати метр дев'яносто або дев'яносто п'ять зазора, тому що, то ж кажу, бачите, цей щебйонка, То воно десь там трохи просіло, десь на метр дев'яносто п'ять розраховуйте. Єсть. Колеса спереді шість і нуль на чотирнадцять, ззаді дев'ять і п'ять на двадцять. Більше колеса ви сюди вже як би хотіли не втулити, тому що, як вам видно, тут вже задні крила ого-го, як під цигосіні. І треба вам буде переживати, он, бачите, за ту проводку. Якщо берете такого тракторця, навіть любого трактора, якщо ви візьмете, хоч того Донфенга, хоч того Д Т З, отвертка, трещотка, ключі гаючні і вперед. Плюс скотч, ізолента і затяжки. Все пережимати, попідтягувати і попідклеювати, щоб нічого не болтихалось. Тому що отут реально десь будете на городі їхати, земельки візьмете і можете остатися без світла. Це треба пам'ятати. Є колія внутрішня сімдесят дев'ять, центральна сто один і зовнішня в нас виходить сто двадцять два. Переміряв кілька разів, то скажу чесно, у мене центральна то раз виходить то сто один, то сто, то сто з половиною. Отак от. Чи то в мене рулетка коситься, чи то я його не можу так переміряти. Ну, маємо то, що маємо. Розчитуйте, що колія центральна у вас буде метр. От і все. Там далі можете трошки її здвинути, роздвинути. Це вже кому як буде краще. Єсть. Кліренс. Фух, кліренс то же саме. От звідси добре видно, бачите, як то ліве колесо, як воно з землі торчить. Кліренс розчитуйте, що в нього тридцятка на даному етапі. Якщо, я думаю, стане на асфальт, то буде всі тридцять три сантиметри. Бо десь так він на цих три, ну може на чотири сантиметри він зараз в землі торчить. Якщо по картоплі, не переживайте. По картоплі він заїде, проїде, підгорне. Даже ось до будемо розчитувати, що оце, що я зараз наміряв, в нього тридцятка, це ви так же саме вгрузнете в землю. Бо там як не як земля, не асфальт, ви трошки вгрузнете. Но, як видно, кліренса хватить, підгорнете, нічого не помнете, все у вас буде хорошо. Під капотом у нас старий добрий К М триста вісімдесят п'ять Б Т. Капот тут відкривається зараза тяжковато і тільки наперед. Отако дивіться. Опа. Ну, який плюс? Доступ маєте. Відкрутили глушака, відкрутили фільтр, все, ви можете тут крутити далі все, що маєте. Бак вам не заважає. Бак десь примерно на літрів двадцять-двадцять п'ять, десь так, на око вам кажу. Для цього трактора солярочки вистачить, він вас небагато буде жерти.
Якщо вже треба буде лізти десь сюди до передка, тоді да, треба буде брати, воно відкручувати капот і знімати. Ну, в принципі, от сюди доступ є. Туди, я не знаю, часто лазити не будете. Все, що можете зробити, це взяти оці всі фішки, загорнути якусь поліетиленку і все. Щоб воно у вас там, коли валить дощ, не капало, не намокало. І все було хорошо. Ще, якщо не хочете завертати, то можна щось придумати, щоб заклеїти оцю всю сітку. Але то вже таке. КМ надій, надійний, потужний, скажімо так, для цього трактора його за глаза вихватає. Якщо його ставлять на, на Донфенги, на джинми їх він волоче. А це ж подивіться, наскільки менший трактор. Ну, реально. Но сам по собі просто трактор менший. І роботу він, скажімо так, має робити теж меншу. Не треба його вганяти в рабство. два ен ша, гидроусилитель руля, циліндр на дві сторони, все работает. По ка пе пе. Якщо брати по ка пе пе, три ступеньки. Звісно, хотілося би чотири. Але маємо то, що маємо. Плюс буде у вас тут повишені, понижені, і того, що шість вперед, два назад. Сцеплення, кажуть, однодискове. Ну, за ці гроші тут і більшого вам не поставлять. Хоча, чи треба йому тут дводискове сцеплення, це вже таке. Це вже кожен, кажу, вирішує під свої потреби. Невеличке прицепне, ВОМ п'ятсот сорок, гідрованна роздільна, що є хорошо. Ось тут гідрожидкость заливаєте, ось тут заливаєте масло ТАТ в коробочку. От такий він сінтайчик. Грубо говоря, ну, сінтайчик від сінтайчика нічим не помінявся. Верніше, помінявся чим? Помінявся новою мордою, помінявся задньою розпорочкою, помінявся приборочкою, мостом. Мостом, мать його, помінявся. Оце да. Ідеальний варіант, якщо в тебе немає до холери грошей на соліса маленького, тобі треба десь робити в маліні, в клубніці. Там да. Ти проїдеш, заїдеш. Питання, на що цей міст? Цікаво побачити варіант, де передній міст відповідає задньому. А якщо задній міст буде відповідати передньому, тоді по факту що? Ми будемо мати зовсім іншу штуку отут між ногами. Не удивлюся, якщо такий десь сінтайчик є на п'ятдесят коней в цих пределах з відповідними задніми мостами і центральним тунелем. Но це вже садовий трактор. Вам же, якщо брати, це чисто для города свого. От ви маєте собі від двадцяти до сорока соток, ви його собі самі гораєте, культивіруєте, кропите ту бараболю, косите, привезти, відвести пай, сіно, солому, в кого там що є. От і все.
Думати на те, що я його візьму і зажену його в десять-двадцять гектар, а там підніму бабла, ти його заженеш, ну щось зараза кашляне, це железно. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення!